Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужному готують літак з Британії, де він уже третій день. восьмого липня генерал відправиться на закриту консультацію Ради НАТО США, на якому зустрінеться із союзниками Орбан. Нагадаємо всім, це повинно було трапитися ще вчора. Втім, з літаком Залужного знову трапилися якісь казуси, а вагон у такому повинен був їхати Залужний був замінований. Хто? Хто це? Українські кроти зробили чи ворожі диверсанти? Питань дуже багато, відповідей дуже мало, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Один із вагонів Залужного уже успішно підривали, втім генерала в потягу не було. Володимир Цибулько пише: тривога за нашого народного головнокомандувача просто виносить мізки людям. Залужний був унікальною постаттю тим, що його присутність у медіапросторі була терапевтичною. Люди бачили, що це надійна людина, надійний військовий керівник, і коли він є, людям спокійніше. Це так, знаєте, як автомат в домі тепер під час війни. Ти, може, і недобре стріляєш, але коли в домі є автомат, тобі спокійніше спиться. А у мене таке враження, що зараз хвиля, де Залужний буде наростати, влада може догратися і приховуванням Залужного. А от волонтер Юрій Зінченко пише наступне. Попівські зрадники готують український народ до остаточної зради і здачі країни ворогу. Звичайно, що зраду свою вони будуть подавати як перемогу, а офшори зарубіжні банки поповняться мільярдами кривавих доларів. До того вони прибирали Залужного і багатьох успішних генералів. Для того вони зривали спецоперації, починаючи від Семаха і трьох десятків вагнерівців. Для того Зеленський на усіх зустрічах хамив нашим партнерам, вів закулісні переговори з ворогом і відбивав у них охоту допомагати фінансувати і озброювати Україну. Кремль працює на повну катушку, а міжнародний мегасерійний терорист Путін на цьому не зупиниться. Він уже готує теракти по всій Європі. Хто відповість за сотні тисяч полеглих українців, хто відбудує зруйноване народне господарство, геть від влади жидівську мафію. Слава Зе Ес У, смерть ворогам. Про узурпацію влади Єрмаком обговорюють вже не тільки в Україні. А потім всі дивуються, чому прибирали Залужного і його командою. Це справа рук Єрмака. Так само не виробляється своя зброя, не відновлюється виготовлення дальнобійних ракет, зірвана мобілізація. Бо агенти Еф Ес Бе рулять у повний ріст і немає поки що на це ради, навіть коли повноваження президента і його команди закінчилися по срокам, згідно Конституції, він має право залишитися на посаді до кінця війни. Я не знаю відповіді, як це змінити. У той же час залишити цих негідників – це агонії програшу рашистам і кінець незалежній Україні. А любов чарівна підкреслює, Єрмак узурпує владу, залежність Зеленського від нього зростає. The Times. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, оточення президента України Володимира Зеленського приголомшене жадобою влади. Голови Офісу президента Андрія Єрмака залежить глави держави від Єрмака, також може вказувати на тертя української влади із західними партнерами. Про це йдеться у статті The Times. У розлогому матеріалі критикується глава Офісу президента Андрій Єрмак, вплив Єрмака на Зеленського з моменту запровадження воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році, який дозволяє Зеленському залишатися на посаді до кінця війни. Авторитет Єрмака перевищив авторитет усіх обранців України, окрім президента. Деякі джерела дійшли до того, що у серії інтерв'ю називали його фактичним главою держави або віце-президентом України. Йдеться у публікації. Дипломатичні джерела скаржилися, що він повністю контролює доступ до президента, а посли Великої Сімки, які сподівалися на аудієнцію, були представлені Єрмаком. Високопоставлені урядовці, військові та дипломати висловили тривогу з приводу того, як зростає залежність Зеленського від Андрія Єрмака, якого звинувачують у накопиченні особистої влади та узурпації демократичних процесів, звільнення Кубракова та Залужного. Інсайдери видання повідомляють, що звільнення Залужного та віце-прем'єра Кубракова, яких цінували на Заході, також пов'язані з діями Єрмака. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака зростає, зазначає видання. Роль Олега Татарова. Також у статті згадується про роль заступника голови Офісу президента Олега Татарова. За словами високопоставленого чиновника правоохоронних органів, Єрмак використовує Татарова для забезпечення лояльності з боку офіцера кримінальної юстиції. Він надзвичайно ефективний, він знає систему та людей у ній, сказав чиновник. Він не має моральних обмежень і вміє накопичувати гроші. Корупція – джерело суперечок між Києвом і Білим домом. Також повідомляється, що корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом і Києвом. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час свого візиту в Україну минулого місяця заявив, що Київ має переконатися, що боротьба з корупцією продовжується вдома так само, як триває боротьба з агресією Росії на передовій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.